Всім привіт-привіт, з вами VLAD KRUCHOK, і сьогодні я хочу зробити відео на обзор своїх вудок. От, вудки будуть поплавочні, от, спінінг, карпові вудки і на флетфідер. От, я в цьому відео хочу розказати, наскільки воно дешеве і доступне і качественне, ну або некачественне. От, начну я із першої вудки. Джексоновська вудка поплавочна. От, купив я її десь 4 роки тому. От, за 80 злотих. Вудка в нас карбонова, іде із такими резинками, от, щоб не розбивати ці штучки соединення, от, із кольцями. От, це доволі така хороша штука. Ну, як їй вже 4 роки, у мене вже резинки деякі посихалися, деякі посповзали. 5-метровка Zephyra TX Bolo, от 3 до 15 грамів. От, карбон. От така рибка намальована. От, Developed. Навіть не знаю, що це таке означає. От Jackson Fishing Team. От, вона антистатична, якоби гром, блискавка там не може вдарити. От, і якщо торкнешся проводов, то ток вона не проводить. Но скажу так, якщо, наприклад, вудка буде мокра або там в воді буде йти дощ, то все воно прекрасно должно проводити. Я думаю, всі це розуміють. Катушка в мене теж джексоновська, але я її купляв десь недавно, бо в мене тут така бандура була. Теж джексоновська, але 5000. От, я якоби ж там сверх їх не розбирався. От, купляв, які попадалися. Катушка у мене тут стоїть Jackson VS 200. От, ну, шпуля, якоби, я не знаю, 200 виходить. От, вона така доволі непогана. От, матеріал теж, це виходить металічна, Корпус металічний, от пластикова ручка, но доволі воно таке все качественне. Jackson це якоби, ну, теж польська фірма. От, у мене колись стояла теж джексонська, но більше, я собі купив маленьку, вона теж доволі недорога, одна із самих найдешевших цієї фірми. От, катушки на вудку, вона, ну, блін, ідеально підходить. От все в неї є, все робоче. Перейдемо до нашої наступної вудки, а наступна вудка в нас от іде Боло Magician, от, називається. Таке специфічне названня в неї. От, але ця вудка, якщо чесно, це, ну, блін, це вообще класна вудка. Це одна із самих моїх таких улюблених вудок. Вона дуже іде легка, вона навіть легша, ніж Джексон, вона іде тонша і тест у неї більший. О, тест в неї 10-50 грамів. От, і вона на 40 сантиметрів коротша, ніж джексоновська вудка. Но, блін, ну цією вудкою ловить, чесно говоря, ну кайф. Катушка тут така сама Jackson VM 300. О, тут, виходить, шпуля тільки 300. От, так само, ну, почти така сама, на 100 чуть-чуть більше. От, теж доволі така непогана. Ця катушка вже в мене десь 3 роки. От, я її ще купляв, ну, давненько, ну, 3 роки. Теж десь в районі 20-30 злотих 3 роки вона стоїла. Зараз десь плюс-мінус, хай на злотих 20-30 буде дорожча. От, цю вудку я купляв за 90 злотих. За 90 злотих. І так як я казав, на неї ловить одне задоволення на цю вудку. Класна вудка. Мені дуже сильно вона подобається. Одна із самих моїх любимих вудок поплавочних на, не знаю, ну, на всю таку невеличку рибку. От. Ідемо далі. Далі в нас піде спінінг мій. Спінінг. Спінінга цього я купляв десь приблизно теж 2-2,5 роки назад. От, купував я його за 60 злотих. Це теж фірма Jackson. Фірма Jackson. Спінінг RT. От, 5,25 грам. Тест на 2,40 цих довжина. Такий шпіптик для того, щоб крючка сюди засадив там із наживкою і десь коли переходиш. От, теж доволі така непогана вудка.
Спінінгова. От, корковий матеріал, от, для держання. М'ягенький, класненький. Я думаю, що возможно, що вона навіть не потоне. Ну, возможно, з катушкою і потоне 50 на 50. От катушка тут настільки допотопна, це іще із мого самого першого спінінга. От, самий перший спінінг у мене був Крокодайл, там щось метр 80. І це іще, я не пам'ятаю, як вона там називається, ця катушка. Кобра 440, це дуже стара катушка. От, вона вже везде хліпка, треба буде купити собі нову якусь нормальну катушечку до цього спінінга. От, спінінг він такий доволі такий грубий, но я так скажу, що їм можна закидати чуть ли не в два рази більшим тестом. От, так само і 5 грам я теж закидував. Так, звісно, не сильно воно 5 грам удобно, може десь грам 8 уже отак от нахльостом можна хорошо закинути. 5 грам слабоватенько він кидає. От, ну, теж доволі такий непоганий, оце тільки мінус, що він такий, ну, грубий, я не знаю, як палець, наверно, указательний, глибина. От, і це тільки в цьому його мінус, щоб він був би більш такий акуратненький, тоненький, але, блін, 60 злотих, ну це почти що не ціна для спінінга. Так, ідемо далі, друзі. Погляньте, який дощик у нас почався невеличкий. Далі я перейду до карповиків. От, карповики у мене вони два одинакових і дві одинакових катушки. Я вам покажу одного. Називається Jackson Tenesa Carp 350 LB 390. От, пенкова така ручка. От такий довгий вильот. Но мінус в тому, вона тяжка, ця вудка. Я не знаю, вона така груба і тяжка, но її можна закидувати кілограмові спомби. От, нахльостом, і їй нічого не буде. От, доволі така вона, ну, блін, сильна. Так, по катушці, от, в мене, виходить, вона йде, можна сказати, що одна із самих найдешевших. От, названня тут почти що в її немає. Тут тільки DA 5000L. Вона йде із бейтранером. От, класна дуже штука при ловлі карпа. От, на неї в мене наматана, виходить, десь 3 метри нитки. От, шок-лідер, і далі вже йде леска. От, доволі теж вона і в своїй категорії дуже така із самих така із дешевих.
От. Ручка йде з быстрым. Оп, і все. Получается, нажав кнопочку і закинув назад. Доволі така непогана. Я її купував десь за 70 злотих. От, доволі така дешева, непогана і плюс-мінус качественна. От, йдемо далі. Далі осталося самий сок, саме вкусне, мої самі лучші вудки. От, із китайського магазину, які служать і, не знаю, і горя не знають. О, це мої китайські вудки. От, вони складаються повністю. Короче, поміщаються почти що в карман. От, я їми кидав і спомби, я їми кидав і такі доволі масивні грузики. От. Название Miracle Fish, 3 метри вудка, тест 60-120 грам. От, но я вам так скажу, що ею можна закидувати, наверное, до кілограма, як, не знаю, як веслом якимось. От, металеві кольца. Да, воно доволі все-таки дешеве, но я її купував за 27 злотих. От, теж дуже давно, зараз вона коштує 30 злотих. От, ну, я скажу, що це дуже недорого. В будь-якому китайському магазині є такі вудки. О, да, в їх такі от ручки переплетені резинкою, вони злазять, сповзають, там трохи підклеїть треба. Но це почти що неубиваємі вудки. У мене їх було дві штуки, но так як я закидував з помба десь, наверно, на кілограм і хотів нахльостом закинути чим подальше, і в мене одна вудка тут лопнула. От, і я собі ще купив другу вудку. От, получається, катушки у мене такі самі DA, тільки 3000, така сама, як і на карповий, тільки карповий у мене трохи більші шпулі. От, теж із бейтранером. От, це теж навіть, тому що тут такі водяться карасі, що можуть і утягнути вудку. От, вудка така доволі непогана, мені вона дуже-дуже подобається. Ну що, перейдемо до другої вудки. Так як я й казав, в мене було дві таких вудки, як я вам тільки що показував, но так як я закидував, хотів нахльостом кілограмового спомба, вона в мене от тріснула. От, ця вудка теж складається і почти в карман можна положити.
От, їми я якоби карасик на флетфідер ловлю. От, теж ця вудка похожа до теї, но вона така трошки, як на мене, трішечки лучша, бо тут пенкова ручка йде, трохи більший вильот, под локоть якраз супер, а там трошки коротше. От, якщо буде така вудка, чим така, то краще таку взяти. От, бачите, наскільки більший вильот. От, десь на сантиметрів 7-8. От, якраз кладеться під локоть. От, я цією вудкою витягнув амура на 7 кілограмів. І доволі так непогано вона себе показала, гнеться, все чотенько. На їй в мене стоїть флетфідер. От, теж катушка така сама, як в тій була вудці, DA3000 із бейтранером. Ну і, друзі, такий в мене получився відеообзор на свої вудки. От, в дальнішому відео, я думаю, покажу свої флетфідера, де я їх купую або як я їх роблю, поводки, от, поплавки постараюся показати і остальні свої речі для рибалки. От, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Всім пока-пока, до зустрічі!